Ah, yes. I love you so. Hey, that's what you'll say. You tell me, baby, baby, please don't go away. But when I play, I never stay. So every girl that I meet, yeah, this is what I say. Run, run, run away, run away, baby, before I put my spell on you. You better get away, get away, darling, 'cause everything you heard is true. Your poor little heart will end up alone, 'cause Lord knows I'm a rolling stone. So you better run, run, run away, run away, baby.
Всім привіт! З вами програма «Давай відповідай» і її ведучий Євген Дивачевський.
Та нова ведуча Юлія Рибчук. Хто такий упоротий?
Ну, це глюканутий.
А ти зараз глюканутий?
Ні.
Ну, це та людина, мені кажуть, Юль, ти що думаєш? Ну, коротше, це...
Упорота людина.
Да.
Ну, яка це упорота?
Ну, просто кудись, ну, втикає.
Упоротий — це той, короче, хто накурився, і його капець як плющить.
Тупий.
Не знаю.
Ти упоротий зараз?
Ні. Є трохи.
Хлопці, провокація, не буду відповідати. Це, ну, як на мене, це просто образливе слово.
Упоротий? Той, що на своїй волні.
Не знаю. Странний, дивний якийсь. Під дією наркотиків людина.
Упоротий. Упорота — це та людина, яка хапанула, а потім ходить <laughs> і
Продовжіть речення. Земля крутиться навколо.
Сонця.
Сонця. Навколо своєї осі.
Своєї осі.
Сонця. Я лучше промовчу.
Як ти розумієш вислів «раз в рік і палка стріляє»?
Не знаю. Знаю.
Не розумію.
Я ніяк цього не розумію.
Як ти розумієш?
Аналогічно.
Раз в рік і палка стріляє. Ну це, коротше, коли дід переїв Віагри, йому 90 лет, і в нього вистрілило нечаянно.
Раз в рік.
Все, що кажеться, що неможливим, воно рано чи пізно буде, коротше, щось <laughs> трапляється.
В дутьолку.
Раз в рік і палка стріляє, тобто раз в рік може викинути такий коник, що запам'ятається на все життя.
Революція. Не дарма стільки чекали. Ось, люди вийшли. В Києві більше 100 тисяч людей.
Скажіть, будь ласка, є таке прислів'я: головне не розмір, а уміння їм користуватися. Скажіть, будь ласка, в яких ситуаціях розмір все ж має значення?
Розмір. Навіть не знаю, можливо. Розмір, можливо. Ні, навіть не знаю.
Напевно, коли дівчина ходить на каблуках 10 сантиметрів, і це виглядає зовсім негарно.
Ваша думка?
Саша не знає.
<clears throat> Коли, Юль?
Я не буду на це відповідати.
Ну, мабуть, розмір. Що там може розмір? Я навіть не знаю. Чим може бути розмір і не вміння користуватися? Я не знаю, чесно.
Ну, високий хлопець, наприклад, може якусь там хорошу роботу на висоті робити, низенький в танк поміщається компактно. В цьому плані, мабуть.
Розмір має значення, коли, ну, скажімо так, як біла є людина і чорна людина. У білої людини <laughs> не дуже великий, а в чорного там по 2 метри.
Що зробив Фаренгейт?
Це хто?
Людина.
Ну, я поняла, що це людина. Я не знаю.
Не знаєте?
Хто це такий? Та я поняв, що людина.
Не знаю.
Без поняття.
Ой, я не знаю. Хто це?
Людина.
Да я поняв. Не знаю, щось винайшов.
Фаренгейт. Щось там винайшов, наскільки я пам'ятаю. Не моя це наука, хлопці.
Багато людей були побиті, розігнали Майдан Незалежності.
Фаренгейт. Градусник.
Там же
Фаренгейт? Градусник.
Це, по-моєму, градусник, ні?
Скажіть, будь ласка, хто такий Homo sapiens?
Вася. Вася.
Homo sapiens це люди. Жили раніше. Люди. Ну, що жили раніше? Люди.
Мамо, це людина розумна?
Homo sapiens, ну, це розвинута людина, скажімо так.
Я знаю, що це таке, я завтикав. Я знову завтикав.
Це людина.
Людина розумна, з латині.
Скажіть, будь ласка, якої товщини має бути в хлопця гаманець, щоб він заполонив ваше серце?
А навіщо йому гаманець? Головне, щоб був веселий, добрий, гарний.
Мабуть, це не так можливо, сам гаманець, як сама людина.
Для вас важливіше любов, почуття, чим гроші.
Завжди на першому місці. Для мене це не має значення.
А що для вас має значення у стосунках?
Характер, взагалі, як людина відноситься до людей, до речей взагалі.
Ну так, попиш.
Ні, мені не потрібно нічого.
Порожньо.
Порожнім? Для вас гроші не мають різниці, не мають значення.
Звісно ж, немає.
Хто з українських письменників написав «Енеїду»?
Пушкін.
Коцюбинський.
Для неї питання. Ну ти на мене дивишся, не знаю. Не знаю.
Тарас Шевченко.
Сковорода?
Енеїду Котляревський.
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 Ah, yes. Well, looky here, looky here, what do we have? Another pretty thing ready for me to grab. But little does she know that I'm a wolf in sheep's clothing, 'cause at the end of the night, it is her I'll be holding. I love you so, hey, that's what you'll say. You'll tell me, baby, baby, please don't go away. But when I play, I never stay. So every girl that I meet, yeah, this is what I say. Run, run, run away, run away, baby, before I put my spell on you.